Тивістів, яких рабують власники великих підприємств, знову ділі, гаражі якийсь зловмисник, схоже, конкуренти. Кот червоний, Зоро, ти мене чуєш. <плес> <плес> Тобі вже на пенсію, діду. На що ти його притягнула, бо він відчинив сейф. Я відкрию будь-який замок, забовтаю, заоскочу, але всунусь. Що за метафори від Альфа Самця? На вихід. Але він нам потрібен. Старий гань, його вже ноги не тримають. О, добре, не втече, робитиме все, що скаже. Ого, я ще тут, і вас чую. Він нам тут не помре. Та ще у мене астма через фізичне навантаження. Та собака. У мене фобія. Якийсь він занадто вразливий. Вітаємо у банді. До нього. Цей гад постійно відкупається і багатіє на забруднені природи. Нам потрібні докази, а вони в сейфі. Йому на хатина знаєш що таке грінвошер? Ніхто не має знати, що ми тут були. Мене звуть Бернард Пальчики. Я цього не чула. Через тиждень. Я подам вам цих зелених наблюдеців. Нам треба негайно зупинитися. Ти боягуз гуз до всього. Надто ризиковано. Ні, план гарний, якщо ти чітко за ним. Зелена банда. Давай скоріше нам треба вшиватися. Давай! Я ж вам не каскаду досить а -а -а! скоро у кінотеатрах. Чувак, ти там живий?